Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, третій штамп, товстий тризуб. Монетка має мілку насічку, тут кілька різних підштампів. І поговоримо про ціни та підвиди. Монети виготовлялися з алюмінієвої бронзи. На сьогоднішній день це одні з нечастих монет. Ціна звичайного підштампу, виготовленого в алюмінієвій бронзі, коштує від трьох-п'яти доларів за одну монетку. Якщо попаде монета з крупним гуртом, якось ця, ціна таких монет розпочинається від двадцяти тридцяти доларів за одну монету, в залежності від підштампу, тому що з крупним гуртом взагалі монети не часті. Я взагалі зустрічав всього чотири чи п'ять монет таких з крупним гуртом. І так, на аверсі бачимо зображення тризуба, зверху напис Україна, знизу дата та по боках колосся пшениці з листям каштану. Тризуб іде потовщений, як бачимо, це відмінність третього штампу. На реверсі монет бачимо зображення десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках. Є також різні підштампи реверсу і ціни на них різні. Якщо вам попаде монетка і у третій гроні буде шість ягід, ціна такої монети розпочинається від ста двадцяти — ста п'ятдесяти доларів за одну монетку. Якщо попаде монета, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, ціна на нього розпочинається від трьохсот доларів за одну монету. І якщо вам попаде монетка з крупним гуртом і шістьма ягодами, ціна на ню договірна, превишає п'ятсот-сімсот доларів за один екземпляр. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.